Добрий день, діти! Пропоную вашій увазі ігри для формування мовленнєвого дихання. Але спочатку я попрошу ваших батьків вам допомогти. Необхідно зробити невеличкі паперові посібники. Перегляньте, будь ласка, відео, шановні батьки, і зробіть невеличкі посібники для гри ваших дітей. Я вже зробила такі посібники. Я зробила паперову квіточку, ось таку, яскраву гусень, конус жучком сонечком і ще одного маленького жучка сонечка. Ну що ж, я покажу вам, як грати. Візьму паперову квіточку, покладу собі на долоньку, наберу носом повітря і ртом плавно його видохну. Треба зробити так, щоб квіточка злетіла з вашої долоньки. Подивіться, як у мене. Ось так і квіточка злетіла. А зараз пограю з гусенню. Ось така в мене гусень яскрава. Беру коктейльну трубочку, набираю повітря носом і видихаю плавно ртом. І ніби гусень ожила. Ось так. Тепер іще одна гра. Візьму конус з жуком сонечком. Покладу жука сонечка на трубочку. Ось так, бачите? Ось так. Набираю повітря носом, але видих буду робити різкий, щоб жучок сонечко злетів в повітря. Ось так. А тепер мені знадобляться олівці. У вас є дома олівці? І в мене є олівці. Треба викласти доріжку для нашого жука-сонечка. Ось таку.
Гарно вийшла доріжка. Кладу жучка сонечка. Беру трубочку, теж роблю вдих носом, а повільний видих ртом. І жучок сонечко пересувається за допомогою вашого повітря. А тепер зроблю іншу доріжку. Ось так. Ось таку доріжку. І буде жучок сонечко пересуватись. Повертає. Ось так. Сподіваюсь, вам сподобались ігри. Чекаю від вас фото. До нових зустрічей. До побачення!